Селище Посад-Покровське поступово відбудовується. Ми бачимо дуже велику кількість зруйнованих будинків. Там от будинки під тарпауліном синім. Скоріш за все, нам кажуть сільраді, у них ще немає документів у власників. Ті будинки, які мають власників, мають ці документи, вони вже поступово відбудовуються. Ми бачимо залиті фундаменти, бачимо, вже почали виганяти стіни. В принципі, агенція відновлення, бачимо, працює в селі. Дуже багато об'єктів, ну, десь до сотні точно, але зруйнованих будинків поки що ще більше, ніж тих, які почали відновлювати.
А як у вас будинок зараз? Там дах хоча б є, хоч можна якось жити?
Ви що, який дах, там уже все.
Дах є, в неї дах нема нічого. У мене ще є дах, вікна поставили.
Так живу в кухнині, там у мене кухнина є маленька, та й живу.
Таке.
Десь сімдесят будинків зруйновано, побудовано котловани і чекаємо на відбудову їх. П'ять будинків за рахунок волонтерів, які були збудовані стіни, дах, але вставлені вікна, ще там немає дверей і не, всередині нічого не зроблено.
А інше це агентство, так?
Да, це район один, були волонтери, там донори із Германії, ну щось вони приостановили постачання сюди коштів, ну, залучення того, що тут недалеко од нас бойові дії проходять в Херсоні. І того вони зараз не сильно влажують сюди кошти. Вони ще повинні були будувати двадцять будинків, але на даний час поки не будують.
Коли приблизно перші будинки вже обіцяють ввести в експлуатацію?
Ой, я не знаю, коли вони ведуть. Там теж щось із коштами трохи. Нема забезпечення, але в квітні повинні надійти кошти. Я думаю, тоді робота...
Тобто зараз роботи не ведуться, так?
Ні, роботи ведуться, завозяться матеріали, ведуться роботи.
Да?
Ну, сьогодні дощ, трошки призупинені роботи, але роботи ведуться. Я думаю, на початку літа, я думаю, щось вже Буде.
Повернулися в село в тому, мі- тому році, е, в листопаді місяці, в кінці листопада. Ну, проживали зразу з, батьк... з матір'ю чоловіковою, а тоді зробили в сараї там собі кімнатку. І, ну, де проживали раніше, бо в нас розбомблений дом, а в доньки згоріло. І, ну, проживаємо зараз там.
Відбудовують вам вже будинок чи ні?
Ні, нам ще не відбудовують, ми тільки підписали договір, ось, ну, ще поки що не відбудовують. А так, ну, взагалі, що, ну, тримаємо якесь хазяйство, город садимо, ну, на роботу ходжу, ходю. Чоловік працює в Херсоні. Та так і живемо.
Трошки з'явилася в людей надія, як побачили, що почали відбудовувати, трохи заворушилися, бо дуже велика проблема у нас з документами. Але потихеньку люди переоформлюють і подають, підписують договори служби відновлення.
Живемо.
Так, а живемо все одно.
Жити треба. Приїхали та й живемо вдома ж.
Да, да, да.
Саме головне вдома, хлопці.
Ну, а будинки відновлюють вам чи ні?
Должні. Да, вже строють, і наші скоро вигребуть, теж будуть строїть.
Йдуть. Да, да.
Ну, поки ні, ще времени.
Поки ми ще наші ні.
Документи готові вже, да?
О, да. Да.
Ну, в процесі відновлення ми підписали десь триста договорів із службою відновлення, але це, навірно, половина із зруйнованих. Але там не всі попадають під нове будівництво, є під капітальний ремонт попадають.
Угу. Тобто зруйновано загалом десь біля шістсот, так?
Більше шістсот, я так думаю.
Це повністю.
Це повністю зруйновані.
Люди взагалі є в селі, повертаються чи все ж таки продовжують виїжджати?
Ні, зараз не виїжджають, але й не повертаються, того що ви ж бачите, погодні умови зараз не дозволяють. Багато людей, ті, що повернулися, вони облаштувалися. Зиму ми пережили, можна сказати, добре. Людям надали і паливні брикети, і дрова надали, люди не замерзали. Ну, я думаю, тільки потепліє, люди почнуть знову додаватися.
Угу. Ви кажете, що школа повністю зруйнована і навіть розібрана. Як далі буде, що будете вирішувати з навчальним закладом?
Ну, навчальний заклад, у нас там є проєкт, там проєкт школа, дитячий садок і актова зала сільського будинку культури, воно все буде в одному центрі. Але зараз, я думаю, не на часі так школа, якщо немає багато повернень сюди дітей, на часі треба збудувати житлові будинки, а потім вже будувати школу.
Тобто дітей зараз дуже мало, так?
Ну, десь до ста дітей від нуля до вісімнадцяти років. Це дуже мало. На школа, у школу ходило двісті тридцять десь дітей.
Ну нічого, надіємося на краще, хлопчики, живемо. Просимо Бога, щоб все було добре, та й все.